Мої вітання. Сьогодні вам показую Opel Mokka. Дивіться, який це красень, який в нього колір, який спортивний вигляд. Офігенні дисочки. Розсвітка взагалі прям топ. LED оптика, LED денні ходові вогні. Це, до речі, така достойна комплектація. У нас 21 рік. Цінник 16 800, пробігу 87 тисяч кілометрів. Він весь в оригінальному окрасі. Батарейку має 50 кВт. Запас хода в 300 км, взимку десь орієнтовно 250. Такий спортивний дизайн. В салоні не менш ефектний з екстер'єром. Так, салон у нас комбінований, алькантара, все строчками, дуже приємно, все прошито. Електросклопідіймачі передні, задні. Погнали далі по комплектації розповім, що у нас тут є. Підігріви сидінь, клімат-контроль у нас двозонний. Є автопаркування, утримання в смузі, камера заднього руху. Якщо бути точнішим, то він промальовує повністю ваш шлях, скажімо так. Дивіться, поїхали назад. І він промальовує, бачите, і плиточку, і все-все-все повністю вам промалює. Все покаже, де ми проїжджали, які там машини зрядом стояли, яка вплоть до камінчика кожного. Так, нажимаємо кнопочку паркінг. Є рекуперація, є режими руху. Коротше, утримання в полосі, підрулювання, паркування, парктроніки, мультикермо, шкіряне кермо у нас. Так, пропустимо Ксюху. Дуже цікава машина, шумка офігенська, взагалі в електромобілів шумоізоляція така собі, тут шумка топ. І він, до речі, по комфорту, ну, блін, м'ягесенький такий, що це капець. Так, здамо назад. Бачите, як кожну плиточку все-все-все промалює. Офігенно. От камера у них в пижиках, в Citroenах топ, на мою думку. Дивіться, все промальовує. Якщо ви десь там здаєте якась назад якась клумба, яку ви не бачите, бо вона в мертвій зоні, то, блін, все промалює, все буде видно. Офігенська чорна стеля. Чорна стеля — це улюблена <laughs> моя штука. Я в попередній машині своїй то перетягував, робив в чорну. Зараз в мене сірий і теж буває задумаюсь за чорну. Дуже удобні глибокі сидіння. Сідай в нього, вилазити просто не хочеться. І матеріали, і комплектації, є все, що потрібно. До речі, ще є бездротова зарядка телефону.
Зарядний пристрій. Що у нас там подовжувачі є? Тут у нас тільки французи залишили клей. Гарний стан, дивіться, по салону ніде нічого не поцарапано. Суперовий стан. Так, пройдемось далі, покажу, що ми маємо. З алькантарою дуже класно, тому що якби це була шкіра, то було б холодно в сраку зимою. <laughs> Зарядочка USB ззаду для двох пасажирів. Ось такий стан. Ну, блін, 10 з 10. Офігенсько. Датчики сліпих зон є. Ще відкрию під капотом, його покажу. Ну, колір прям дуже крутий, мені подобається. Так. Цікаво, у нас безключового окно, виходить, немає. Або я щось не розумію, бо зроблені якісь риски такі. А ні, бачите, є. Є, спрацював. Спрацював. Можливо, треба руку повністю всунути. Є безключовий доступ. Да. Я, виходить, відійшов і вона закрилась. Підійшов, вона відкрилась. Безключовий доступ у нас є. Під капотом тепловий насос присутній. Все чистенько, все гарненько. Є ще одна мока в простішій комплектації з більшим пробігом і з ціною тут у нас виходить 16 800, а та на 1800 дешевше. Тому є варіант трошки спрощений, в простішій комплектації з більшим пробігом, але батарейка все точно те ж саме. Що ж, ця мока у нас в наявності в Вінниці, готова до ваших перевірок, тест-драйвів. Можете приїхати, покатаємось, покажу вам її. Більше автомобілів ви побачите у нас на сайті vincar.com. Посилання внизу залишаю. Також підписуйтесь на телеграм-канал, будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Тобто приїжджають нам, тобто викуповуємо автомобілі в Європі і публікуємо їх одразу в телеграм-каналі і на сайті. Будете в телеграмі сповіщення отримувати щодо нових надходжень. Ціни там уже прораховані повністю під ключ з доставкою, з розмитненням, сертифікацією. Там є у нас і дізеля, і електромобілі, тому є з чого вибрати. На сайті більше 100 автомобілів. Що ж, будуть питання, звертайтеся. Ще вам VIN-код покажу, можете перевірити.
Скрін нажмете, перевірите. Що ж, будуть питання, звертайтесь. Мене звати Владислав, номер телефону внизу. Буду радий допомогти, розказати, проконсультувати та й загалом поспілкуватися по машинкам. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.